Що можете порекомендувати, щоб не відволікатися під час налаштування на інтим? Вимкнути звук на телефоні. Не смішно. В більшості пар інтим триває ну до години в середньому. Звичайно, у вас можуть бути якісь трьохгодинні, двогодинні посиділки, але зазвичай до тридцяти хвилин завершується. То я впевнена, що ваші смс та дзвінки можуть почекати бодай півгодини. Я думаю, можуть. Взагалі, коли ми відволікаємось, ми тікаємо або в майбутнє, або в минуле. Ми повертаємось гарно в цей момент через тіло. Максимально зануритися з головою, з концентрацією в теперішній момент. А що я зараз відчуваю? Що відчуває моя права рука, ліва рука, п'яточка, тіло, може груди, може шия. Повернутися в тіло, і тоді, повірте, все буде окей. Коли ви повернетеся в теперішній момент, коли ви почнете відчувати і розуміти, що відбувається прямо зараз, і з бажанням все буде окей. Просто треба вчитися концентруватися. Став лайк та підписуйся, якщо було корисно.